І після відставки Андрія Єрмака Офіс президента України почав пошук нового керівника. Розглядають щонайменше шість кандидатур, серед них міністри та заступники попереднього голови Офісу президента. І, власне, остаточне рішення очікують після повернення президента з міжнародної поїздки. І новий керівник може змінити стиль управління офісом, вплинути на темпи реформ та політичну стабільність. Президент же Володимир Зеленський підкреслив, що його вибір фокусується на дипломатії або інших напрямках, які дуже важливі, але він їх не назвав. Президент додав, що в Україні є дуже достойні люди.
А що ж колишній незмінний голова Офісу президента Андрій Єрмак? Підозра Єрмаку – це справа часу, і у цьому переконують джерела видання «Української правди» в правоохоронних колах. І, схоже, Андрій Єрмак вирішив не гаяти часу поміж двох опцій – покинути країну або ж сховатися від кримінальної справи за мобілізацію. Він обрав другу. Як пишуть журналісти-розслідувачі, у колишнього голови Офісу президента Андрія Єрмака під час обшуків за місцем проживання НАБУ і САП вилучили кілька телефонів та ноутбуків. І ці гаджети наразі ретельно вивчаються слідством. Однак у мене питання, як і в більшості, напевно, в цій країні: а куди ж пішов воювати, куди мобілізувався, до якої бригади мобілізувався Андрій Єрмак? Ти щось чув, Тарасе, про це?
Ні, я нічого про це не чув, поки що невідомо, куди він міг піти. Ну, власне, це ж процес не швидкий.
Ну, люди жартували, Легіон <laughs> Монако, та було таке.
Легіон Монако? Ну, в будь-якому разі, знаєш, я думаю, що якщо надумає Андрій Єрмак мобілізуватися, його чекає ще, як то кажуть, розподільчий пункт, БЗВП, це базова загальна військова підготовка, тобто він десь на полігоні час якийсь проведе.
Так, може, він...
Цікаво. Це, до речі, всіх стосується, чи то офіцерів, чи рядових.
Так він же ж чеченців відстрілював, здається.
Ні, ну те, що він, можливо, відстрілював, це одне, але пройти базову загальну військову підготовку він мусить, ким би він не хотів стати. Тому чекаємо новин з полігонів.